На задньому фоні там взагалі все гарно, а я з собою це все закрила. Навіщо я це робила тоді? Всім привіт! З вами я, Дженні. І сьогоднішнє відео зовсім не повинно було бути таким от форматом. У мене абсолютно інша ідея була на це відео, але ще як є. І по назві цього відео <laughs> ви зрозуміли, що я буду розказувати, як я почала писати книгу, як я до цього дійшла, всі такі невеличкі нюанси. І, можливо, це відео вас також надихне, якщо ви давним-давно вже думаєте писати книгу, не писати. Можливо, це відео дасть вам якийсь невеличкий поштовх. Але перед початком цього відео, будь ласка, підпишіться і поставте лайк. Це для мене буде така невеличка мотивація. Чесно. Для мене це грає дуже важливу роль. І дуже сподіваюся на вашу підтримку і на ваше розуміння. Тому наперед вам дякую, якщо ви підписали. А ще, якщо вас цікавить ще моє життя, в принципі, можете підписатись на мої соцмережі. Всі посилання на всі мої соцмережі є в описі під цим відео. Давайте почнемо з того, як вообще в мене появилась ідея писати. Я дуже багато часу читаю. Читаю я прям з маличку, відколи пішла в школу. Пам'ятаю, перша моя книжка, яка в мене вообще була, яку я читала, це була абетка. Вона була дуже класна, дуже кольорова. Я її до цих пір пам'ятаю. Я б її купила, хоча б для спогадів. Якщо я знайду, я її тут вставлю, але я не впевнена, що я її знайду. Звісно ж, я не з першого класу думала, що я буду писати книжку, що во, я хочу свою абетку написати. Ні. В принципі, ідея написання книги прийшла до мене декілька років тому, так десь років, якщо я не помиляюся, десь три. Але я все ніяк не починала, мені все було страшно, і я не мала як такої ідеї для книги, тому я ніяк не могла почати. Але я не пам'ятаю, що мене точно спонукало е, до цього, щоб почати все ж таки писати книгу. Я чесно не пам'ятаю. Хто дивився моє попереднє відео, ви знаєте, що я навчаюсь. Я живу в гуртожитку, і там на першому поверсі в гуртожитку проводяться арт-терапії. Я пішла на одну з арт-терапій, і ми там малювали щось по типу нейронних зв'язків. Ми посилали своє бажання в космос. І в мене на той момент вже була ідея, що я хочу написати книгу, і ця вся картина построєна тупо на тому, що я хочу написати книгу. Тому я вже в той момент знала, але я не пам'ятаю, із чого в мене прийшла ідея вообще написання книги. Тому я вам не можу оце от розказати. Вибачаюсь. Я дуже довгий час шукала якесь натхнення, щоб почати писати. Я накупувала дуже велику кучу блокнотів, але все ніяк у мене не йшло. Не було того, що я хочу. І тут ми з хлопцем гуляємо, заходимо в Аврору, і я бачу там оцю от красу. Цей блокнотик мені зразу впав в душу, він мені сподобався. І хлопець мені його купив. Дуже кайфово, що в цьому блокнотику Просто пустенькі сторінки. Це ніби як іде як скетчбук, але тут дуже тоненькі листочки. Якби я тут малювала, він би довго не жив. Тому коли мені вже його купили, я знала, що це буде початок моєї історії, точніше, моєї книги. Тому я тут наклеїла різні листочки, різні листочки, наприклад, я з кимось гуляла, бачила красивий листочок, брала, потім приклеювала сюди. На цій стороні так же само листочки, так як я дуже люблю осінь, і я дуже хотіла, так скажемо, запечатлити то, що я це почала восени. І я це почала цей блокнотик чотирнадцятого жовтня. Перші рази я боялася навіть його торкатись. Я боялася якось не так зробити, якось не так написати. Але з часом, чим я більше писала, тим цей страх уходив більше. Тому якщо у вас також цей страх починати, наприклад, чисті блокнотики починати, не бійтеся, воно не живе, але життя в ньому зробите ви, написавши свою історію, хто хоче. Тому ось так ось, як мінімум, я почала писати. Тепер на даний момент я вже пишу на ноутбуці, там в мене вже готові три розділи. До речі, хто хоче почитати е, ці розділи, я не всі буду, звісно ж, виставляти, але хоча б деякі, хоча б оцінити, як я пишу, бо для мене це дуже важливо. Для мене фідбек ваш просто на вагу золота. Тому хто хоче спостерігати за моєю книгою, кому це цікаво, кому буде цікаво почитати, подивитись, як зароджується новий світ, нова історія, я вас запрошую в свій TELEGRAM-канал. Там я буду багато чого постити з книги, там я вже багато чого запостила. Зараз більше я детальніше про це розкажу. Після виходу цього відео я там, думаю, запощу перший і другий розділ. Або хоча б другий, тому що перший достатньо таки багато чого відкриває. Тому так, я думала, я буду писати тільки в цьому, в цьому блокноті, але вийшло не так. Я сіла писати цю книгу на комп'ютер, і знаєте, в мене настільки пішов потік думок, що я його не могла спинити. Я на одному вдисі написала пошти два розділи. І це було просто... Мені дуже це сподобалось, але чим я звідти пішла, чим я просто закрила в ту вкладку, тим я про неї забула. Тому так, це, це не ахті, знаєте що. Які плюси писати в блокнот чи в ноутбук? Один плюс дуже очевидний, що там можна переправляти скільки хочеш і все буде ок. Тут ти будеш дуже багато переправляти, і він же не безкінечний, <laughs> на жаль. Це більше як для запису, для більш детального опису, наприклад, ситуації, місця, персонажів. Я це використовую. А для самої книги я використовую ноутбук. Тому я порадила тому, хто б хотів почати писати книгу, мати хоча б планшет для того, щоб записувати. Звісно, можна у блокнот, але все ж ви будете все одно на ноутбук, все одно ви будете на планшет або будь-де, щоб зробити його в електронному форматі, так як все ж таки ви ж не дасте рукописне таке от у видавництво, якщо ви, наприклад, хочете його випустити, в принципі.
Хоча можна і так зробити. На це тільки в тому разі, якщо ви знаєте гарно писати. Я, наприклад, гарно абсолютно не пишу. Відкрию вам любу сторіночку, і ви зрозумієте, який в мене хріновий почерк. У мене реально хріновий почерк. <laughs> Якщо, наприклад, я на вулиці, бо він постійно зі мною, ноутбук ні. Це постійно зі мною. Якщо, наприклад, у мене якось срочно прийшла ідея, різко так прийшла ідея для книги, тоді я ту ідею записую сюди, і потім я щось з нею роблю, не знаю, там... Головне хоча б записати цю ідею, бо інколи вона кажеться прям, прям геніально. Все ж таки письменнику блокнот, зошит треба мати поруч з собою. Е, давайте ще поговоримо про те, як прийшла до мене ідея. Це було рік тому, я готувалась до екзамену. У мене була перездача, і я писала, розписувала собі питання. Е, я була в наушниках, і в мене в наушниках грав один фонк, який я дуже люблю. Я, на жаль, його не вставлю, бо я думаю, все ж таки на ньому стоять авторські права. Е, тому я тут ставлю картинку, як він виглядає. Називається він Broken Trust, якщо я правильно пам'ятаю. І просто вмить в мене прийшла ідея цієї книги. Точніше, я не думала, що це буде книга. Мені просто в голову прийшла одна цікава сцена, яка мені дуже сподобалась і засіла в мене в голові на достатньо таки довгий період. Я думаю, коли я випишу книгу, цю сцену я все ж таки повторю, я її зніму. Але про це <laughs> дуже рано говорити, тому що готові тільки десь три-чотири розділи книги. Тому так. І я на той момент не думала, що це щось більше переросте, чим просто сценка, бо такі сценки у мене дуже багато в голові. І дуже прикольне, але е, десь пройшов місяць після тої сценки в голові, вона все одно у мене в голові засіла, і я, надихнувшись нею, намалювала отакий от малюночок. На жаль, я тепер концепцію не можу вам розказати, так як це буде достатньо таки великий спойлер. Можливо, хтось із вас захоче прочитати мою книгу. Я, звісно, сторою тут такі мрії, але все ж таки, все ж таки, не буду я розкривати. Е, я намалювала цю картину, надихнувшись е, моєю сценкою, картину, малюночок оцей от. І, можливо, це буде, можна так сказати, обложка моєї книги. Я тоді так якось задумалася, бо думала, що в мене також буде своя книга, але тоді я не наважилась її писати. А тепер я наважилась і думаю, вона прекрасно передає саму концепцію книги. Не прям передає концепцію книги, більшість думок цієї книги ця картина передає. І ще, звісно, треба дуже багато дороблювати. Окей, окей, фіг із ним. Я, до речі, хочу зняти відео один день з життя письменниці. Я б не назвала себе, звісно, письменницею. З життя творця. Це також звучить якось не дуже. Коротше, показати один день, де я просто сижу і пишу книгу цілий день. Як я її розроблюю, як я продумую персонажів. Зараз ми, до речі, на цю тему поговоримо про персонажів. Це також, я думаю, достатньо таки важлива тема. Я надіюсь, вам буде цікаво. Тому, будь ласка, відпишіть фідбек у коментарях, чи вам це цікаво, чи робити абсолютно інший контент, Мені дуже важлива ваша думка, ви мені не пишете. І це, це мене засмучує. Трохи хвилина откровення, так скажемо. Я тепер дуже переживаю, записуючи це відео. Я не знаю, чи в мене гарно вийде. Тому я вибачаюсь, я не можу нормально конструювати свої думки, хоча я написала сценарій була. Я не можу нормально конструювати свої думки. Давайте ми затронемо останню на сьогодні тему. Це тема персонажів. Як на мене, це достатньо таки важлива тема. Я в ній сама ще достатньо не розібралась. Головну героїню я зразу знала, яка буде. Просто я зробила, коротше, таку дошку. У своєму TELEGRAM-каналі я її опублікувала. Ось так от ця дошка виглядає. Це як я уявляю головну героїню. І так я хочу зробити до всіх головних героїв. До другорядних я прям так не буду заморачувати. Я десь через місяць прочитала опис моїх персонажів, які я тут зробила. І знаєте, що я помітила? Вони почти що ідентичні один з одним. І мені це абсолютно не подобається. Тому я буду їх сто раз переробляти. Мені потрібно розібратися детальніше в цій темі, як розписувати правильно персонажів. Мені, до речі, допомагає одна блогерка з TikTok. Вона мене, точніше так, надихає, настраює на правильний путь. Ось вона. Я тут ставлю її цей TikTok. Там вона детально, гарно розказує, як створювати свій світ. Це вже почти кінець відео, і я так і не сказала. Я пишу фентезі, так як цей жанр мені дуже близький. І вона там гарно розказує, як побудувати цей свій світ. Я буду слідувати її блогу, прикладу. Вона мені дуже допомагає. Щоб розробити цей світ, мені це вдається достатньо таки важко, тому що я така задумалась, він піде туди, а там взагалі не той дом, який я хотіла, він піде. Дуже заплутано, якщо ви не розпишете персонажів детально. Якщо ви їх не уявите, не зробите, наприклад, картинку, тепер дуже багато штучних інтелектів, які роблять картинки по вашому питанню і всяке таке. Я якраз і робила головну героїню, що ви бачили на тій дошці, там її посередині був її типа портрет. Якщо хочете детально, щоб я якось вам розказала по-своєму, як я це робила, як я це уявляла, я вам зніму відео. Я виставлю просто, скажіть мені хоч щось, якийсь ваш фідбек. Для мене це важливо. Тому я б сказала, мій світ ще на етапі достатньо таки великої розробки. Персонажі на початковому прям етапі, все на початковому етапі, але я хочу її написати. Я дуже сподіваюся, що до кінця наступного року я її допишу. До речі, я хочу зняти відео, де я буду робити карту бажань на наступний рік. Це потрібно, наскільки я знаю, до чотирнадцятого грудня зробити. Тому також дайте знати, чи вам це буде цікаво. Давайте підведемо підсумки. Чи важко писати книгу? Так, достатньо таки важко. Треба мати велику фантазію, щоб уявити собі персонажів, щоб якось продумовувати конструкцію тексту, щоб придумати, чому твоя ідея буде, тобто чим твоя ідея буде виділятися серед інших. Це важко, але це цікаво. Тому я дуже сподіваюся, що це відео вам хоч якось, хоч трохи допомогло. Не потрібно боятись, потрібно пробувати. Чесно. Якби я до сих пір боялась, я б так і не спробувала, я б так і сиділа, блін, я хочу написати свою книгу, але в мене це не вдасться. Потрібно дуже багато зусиль, старань. І все буде, чесно. Якщо у вас будуть якісь ідеї, якісь цікавинки, хочете поділитися своєю думкою на цей рахунок, пишіть коментарі. Коментарі для вас завжди відкриті. І я завжди відкрита до ваших пропозицій, до ваших коментарів. І я дуже сподіваюся на ваш фідбек. Вам всім я дякую за перегляд. Дуже вам дякую, що ви були зі мною. Тому я дуже сподіваюся, що вам це відео чимось допомогло. Я вас всіх дуже люблю. І всім до зустрічі в наступному відео.